STEM Guide Початкова школа. Експерименти. Чому морська вода солона? Увага! Усі досліди виконуються у супроводі дорослих. Мета досліду – створити морську воду. Але перед тим, як почати дослід, давайте розберемось, що таке морська вода. Морська вода – це вода, яка знаходиться в океанах та морях. Вона солона на смак, на відміну від прісної води в річках і озерах. А як же сіль потрапляє в моря та океани? Коли йде дощ, вода проникає в ґрунт, змиваючи мінерали і сіль з землі та каміння. Вода з річок потім несе ці мінерали в океан. Також є підводні вулкани. Вони викидають різні речовини, в тому числі мінерали і солі, прямо в океан. Цікаво, що 71% поверхні Землі покрито водою, але лише 2,5% є прісною. Тому це робить прісну воду цінним ресурсом, який потрібно берегти. А тепер давайте перейдемо до нашого досліду. І нам для цього знадобляться деякі матеріали. Склянка води, чайна ложка солі і ложка для перемішування. Кроки досліду. Насипте одну чайну ложку солі в склянку з водою, ретельно перемішайте. Скуштуйте на кінчику пальця, обережно, не ковтайте. Що помітили? Тепер ви маєте уявлення, яка морська вода на смак. А як ви думаєте, що відбувається з сіллю, коли вода випаровується? Висновок. Морська вода солона через тисячоліття накопичення солей, які потрапляють з річок, вулканів і підводних джерел. Тепер ви знаєте, чому так відбувається. Ваша STEM-історія тільки починається.